У Львові двоє молодиків вбили інспектора ДАІ. Сталося все вночі біля одного з місцевих кафе. Правоохоронець був не на службі. Свідки кажуть, він посварився з двома іноземцями. Сварка переросла у бійку.
Вони сиділи на окремих столиках, він був один, це даїшник. Ну то, в принципі, все. Вони сиділи, якийсь конфлікт почався, вивели його сюди і побили. Ще якийсь один мужик за нього заступився. І теж десь там отримав вухо.
За словами очевидців, міліціонера били ногами. Після того, як інспектор ДАІ втратив свідомість, молодики пішли. Разом з ними ще була дівчина, ніби українка. Львів'яни, коли дізналися, що сталося, через соціальні мережі стали збирати всі можливі свідчення та фотографії.
Від двадцяти чотирьох до двадцяти п'яти-шести років, ріст сто сімдесят сантиметрів, вдіті в чорному, в тому хлопчина, що бив, була майка з надписю «Азербайджан» на латинці написаний з прапором.
Всі зібрані дані активісти передали правоохоронцям. Ті, в свою чергу, також зібрали докази. Завдяки спільним зусиллям міліціонерів та громади підозрюваних у вбивстві швидко знайшли. Двоє чоловіків та дівчина ховалися у квартирі, яку винаймали. Всіх трьох наразі затримано. Загиблому працівнику ДАІ було двадцять шість років. У нього залишилася дружина та тримісячна донька.